Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 липня 2024 року. Сьогодні, 11 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна зробити багато корисних справ: посіяти насіння та посадити розсаду огірочків, посіяти насіння кропу, дворічних та багаторічних квітів, укорінити живці, пересадити кімнатні рослини, посадити розсаду квітів та огірочків, якщо вже розсада така є. Ефективними будуть поливи та підживлення. Використовуємо для підживлення будь-які добрива, але якомога пізніше. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами і теж пізно ввечері. Не можна обрізати рослини саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Виняток – це нарізка живців і їх укорінення. 11 липня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 липня. Використовуємо роздільне харчування і приймаємо сьогодні їжу маленькими порціями. І виключаємо з харчування макаронні вироби. Готуємо дуже смачні страви, тобто каші з гречки, пшона, вівса. Готуємо картоплю, моркву використовуємо для приготування різних страв. Дуже корисні абрикоси вони є, їжте, будь ласка. Готуйте цвітну капусту, використовуйте для приготування салатів вітамінну зелень, їжте молочні продукти. До речі, для приготування їжі використовуйте рослинні олії. Корисними також будуть в цей день волоські та інші горіхи, фрукти, ті, що є в цей час в саду, і ягоди. Тобто вся свіжина, яка росте на деревах, на рослинах, дуже корисна сьогодні, 11 липня 2024 року. Готуємо! Смачного вам! Завтра, 12 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна повторно посіяти насіння цукрової кукурудзи. Є така рання кукурудза, яка дозріває за 65-70 днів. Сіємо насіння зернових та бобових сидератів. Також висаджуємо розсаду у завчасно зволожений ґрунт. Це час стихії повітря. Тому не поливаємо під час посадки. Не можна поливати та підживлювати рослини. Так, це час стихії повітря і рослини зайняті диханням.
Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна обрізати рослини городу та квітників, тільки городу та квітників. Будь ласка, це вже завершується перша фаза і завершуємо обрізки, тобто зелені операції на рослинах городу та квітників. В саду не обрізаємо. І добрий час в терезах для збирання врожаю на тривале зберігання. 12 липня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 липня. В цей день важливою є вегетаріанська їжа. Готуємо таке харчування, такі страви для нашого здоров'я. Корисними будуть каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди у будь-якому вигляді, будь ласка, використовуйте. І для салатів, для приготування салатів використовуємо сметану, лимонний сік або ж вершки. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай щастить вам у всіх ваших справах. Миру вам та добра. Усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!